Вітаю! У підсумковому випуску дізнаєтеся, які основні події із двадцять першого березня втрапили у поле зору команди Першого Подільського. Тож розпочинаємо. Нажився на харчах для Збройних сил. Працівники Д Б Р та Офісу Генерального прокурора затримали підозрюваного. Як зазначають у своїх матеріалах колеги із «Української правди», у злочині підозрюють хмельничанина Олександра Козловського. За незаконне збагачення колишній начальник Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Зе Ес У може отримати до десяти років. А про те, як вправно заробляв мільйони, розповідає спікерка від Д Б Р.
Встановлено, що чиновник у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках набув необґрунтованих активів на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, п'ятдесят три земельні ділянки на території України та інше майно. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею дві тисячі квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Відключення за борги повертається. Не сплатив за водопостачання та водовідведення, залишився без води. Перші вісім квартир по вулиці Панаса Мирного вже із сухими кранами. Споживачі не платили за послуги понад три місяці, а сума боргу трішки перевищує двісті гривень. До слова, повторне підключення боржників до системи водопостачання і водовідведення коштуватиме майже тисячу двісті одинадцять гривень.
У Хмельницькому почали відключати водопостачання боржникам. Без води у домівках залишаться ті абоненти, які не платили понад три місяці і мають борги більше як двісті гривень.
Місяць назад, дев'ятнадцятого лютого, ми почали розносити листи попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість більше трьох місяців і більше двохсот гривень. Е, Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати е, ці будинки, які, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І е, вчора з вісімнадцяти чоловік, які ми обзвонили, одразу вісім чоловік нам вислали на Viber квитанції.
Щоб не переплачувати кошти за підключення, а це тисяча двісті десять гривень, слід одразу покрити борг або звернутися до працівників Хмельницького водоканалу. І якщо у людини є якісь проблеми, вона зможе оплатити тридцять відсотків, а іншу частину впродовж шести-дванадцяти місяців.
Якщо людина хоче платити і боїться залишитися без наших послуг, звертається до нас, ми йдемо їм на зустріч. Тому не ігноруйте <clears throat> наші повідомлення, підходьте, щоб потім не платити лишні гроші за підключення.
Загалом у Хмельницькому налічується понад дванадцять з половиною тисяч споживачів, які не платили за воду, а сума заборгованості становить майже сімдесят мільйонів гривень.
В день ми можемо відключити приблизно е, три, к- три квартири. Ну, дивлячись, які ви бачите поверх, як туди достати, як може з людьми. Ми мо- буваємо приходимо, люди вже відкривають, кажуть, ми зараз біж- біжимо платити, ми чекаємо це всі час. І плюс ще треба буде включити, теж це так само з- тратиться якихось пів е, години.
Працівники Хмельницького водоканалу закликають не ігнорувати листи попередження та вчасно сплачувати кошти за вжиту воду. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як підвищити енергоефективність в громаді, говорили представники влади у Славуті. Зокрема, житлово-комунальному підприємству запропонували відпрацювати механізм залучення коштів від грантодавців та державних інституцій. Як наразі дбають про енергозбереження та надання якісних послуг, розповість міський голова.
По управлінню водопровідному каналізаційному господарстві вони вже розпочали цю роботу. Ця робота проходить дуже результативно, тому що і замінюються насоси, які дають відповідний ефект, але ми повинні комплексно в цьому плані працювати. Славута сервіс і управління освіти сьогодні повинні працювати з відповідними фахівцями. Наша задача зараз вийти на зовсім інший рівень вже послуг і енергоефективності. От. Ми маємо сьогодні систему енергоменеджменту, ми маємо можливість аналізувати щоденно аналіз споживання, відповідно реагувати. Прийнято рішення сесії щодо впровадження енергоменеджерів на території, на території громади і комунальних підприємств.
Хотіла отримати гроші від держави, натомість втратила майже сорок дев'ять тисяч гривень власних збережень. Поліція вкотре застерігає не довіряти повідомленням, які надходять у соцмережі або месенджери щодо отримання фінансової підтримки. На гачок інтернет-шахраїв потрапила тридцятишестирічна мешканка Волочищини. Правоохоронці наголошують, не повідомляйте персональні дані, дані банківських карток, паролі чи коди підтвердження ні телефоном, ні будь-яким іншим способом. Цьогоріч в Україні планують запровадити правила Європейського Союзу щодо автомобілістів. На водіїв чекають нові штрафи та зростання тарифів за порушення правил дорожнього руху. Що думають з цього приводу містяни та очевидцями яких порушень вони стають найчастіше, ми поцікавилися у рубриці «Питання дня».
У дві тисячі двадцять четвертому році на водіїв можуть чекати нові штрафи. У одному випадку суму вже існуючого штрафу збільшать, в інших введуть нові покарання. Також запрацюють правила Європейського Союзу щодо водіїв похилого віку. Тепер люди старше шістдесяти п'яти років мусять проходити додаткові тести. Тож ми запитали у містян, чи потрібно збільшувати суму за покарання.
Якщо водій керував автомобілем в, в, ну, в стані сп'яніння, то йому і можна Штраф <laughs> підняти. А якщо людина там десь, ну не знаю, щось може в неї там всякі випадки ж бувають ситуації.
Підвищувати штрафи за водіння в нетверезому стані, я вважаю, потрібно. Мене це мало стосується, я дуже рідко їду за рулем сижу.
Я вважаю, що більше, більшої суми не потрібно. За керування транспорт, транспортом в нетверезому стані можна піднімати, але за порушення правил піднімати нема потреби.
Смотря за что. За нарушение в пьяном виде лишать на всю жизнь. Все. А штрафы, смотря за что. Есть вынужденные остановки, вот стал на остановке высадить, все, они иди сюда сразу. Или что-то такое.
Можливо, треба, тому що має бути, мають дотримуватися правил дорожнього руху, і тому, можливо, це буде їх стримувати, щоб не порушувати.
Ну, думаю, можливо, через те, що піднімуть штрафи, не будуть порушувати, будуть краще вивчати правила дорожнього руху.
Ну, я не думаю, що потрібно піднімати. Хай рішать, к примеру, от штрафи за парковку, да, в центрі машин куча, а паркуватись немає де. От елементарно. Ну, ходять із-за углов, вилавлюють там. Ну, один раз я попав. Але таких, як я, дуже багато. Ну, не знаю, ну якщо людина не зупинилась там на знак стоп, ну, согласен.
Ну, думаю, що це тільки робиться, щоб в бюджет наповнити побільше коштів і щоб ось так було. Я думаю, що може і не треба так підвищувати, там вони і так великі.
Я особисто як не водій, скажімо так, <laughs> то я, звісно, за це за, тому що безпека на дорозі – це перш за все.
Втілила мрію коханого. Пара планувала створити власний бізнес, але реалізовувати ідею довелося самій. Про жінку, яка знайшла в собі сили жити за двох. Дивіться далі.
Ірина Заміяла знайшла в собі сили, аби жити далі. Її чоловік у вересні дві тисячі двадцять другого року загинув, захищаючи Україну. Юрій Пододименко пішов добровольцем одразу, коли почалась війна. Служив кулеметником сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Виконуючи свій обов'язок, герой загинув.
Він ніколи нічого не мав спільного з військовим. Він займався своєю справою, він був молодий бізнесмен, який крутився по-своєму.
Пара планувала створити власний бізнес, але не склалося. У пам'ять про свого коханого Ірина втілила спільну мрію у життя.
Під час війни, коли Юрій перебував на фронті, ми з ним дуже багато розмовляли і шукали якусь мотивацію, підтримку один для одного. І одною з таких мотивацій це була, власне, ідея створення такої кав'ярні. Хоч ми раніше до війни про це думали, планували, але під час війни, коли він перебував там, потрібно було чим себе зайняти.
е, і створити якусь ідею, мотивацію, щоб повернутися.
Кав'ярню жінка назвала символічно «Жених». Такий позивний дали Юрію побратими, коли той їхав одружуватись.
Юрій був дуже позитивною людиною. Він любив дуже сильно жартувати. Він, що б не сталося, яка б ситуація критична не була, він завжди жартував, сміявся. Він був цей настрій е, в кожній ситуації добрий. І коли, власне, він їздив одружуватись, взяв відпустку, йому, в нього було тоді запиталися, куди ти їдеш, він сказав, женитись, я ж жених. Тому і залишили йому такий позивний, як жених.
У закладі Ірина зберегла багато символів на згадку про чоловіка. Серед них карта України, на якій виділено Хмельницький та Херсон, де загинув Юрій. Також там зберігаються шеврони та фотографії військового. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вистава «Ритуал Косачка» відбулася в обласному центрі. Глядачі порівняли її із сеансом медитації. Заворожуючи пластикою дійство, присвячене жінкам, які сьогодні захищають Україну, та репресованим у радянські часи мисткиням. Оригінальний сценарій наповнений сучасною хореографією, етнічними мотивами та потужними сенсами. Більше у матеріалі Тетяни Ржепянської.
Вистава без слів з глибоким сенсом. «Косачка» – це історія про подорож людського духу у тілі жінки, яка переживає війну. Спектакль доносить до глядача осмислення природи жіночої сили, витривалості та сміливості.
Вистава народилась з присвяти. Вона присвячується жінкам, які нині боронять нашу країну, репресованим жінкам, мисткиням під час Радянського Союзу і моїй бабусі. Всі ці жінки були ідейними натхненницями цієї вистави.
Режисерка Юлія Лопата розповідає, що для неї цікава тема розвитку та зміцнення духу у безперервному колі життя. Вистава заставляє пережити багато емоцій, миті розпачу та звеличення. У такі моменти кожен може розгледіти там щось особливе.
Специфіка цієї роботи в тому, що насправді тут дуже багато залишається простору для особистих якихось рефлексій і інтерпретацій глядача.
У виставі немає жодного діалогу. Весь сенс передається сучасним танцем, пластичними рухами, співіснуванням світла та темряви і живим вокалом. Залу наповнює електричне звучання, яке створює елементи містики.
Якщо казати про традиційність, ми використовуємо український фольклор. Наприклад, пісня на початку – це «Купалися ластів'ята», от, і ми її оброблюємо електронно в реальному часі і використовуємо сучасні технології обробки голосу.
Потім використовуємо акустичне звучання, акустичні інструменти, такі як ліра, трембіта.
На сцені працюють п'ять танцівниць та вокалістка Соломія Кирилова. Актори виступають у костюмах ручної роботи та використовують українські символи, щоб показати, як обряди давнини переплітаються із сьогоденням.
Як на мене, це не може просто не торкнути в кожній людині щось те, що для неї є таким живим, і воно просто всю виставу натягується, і в момент фіналу воно просто вже трапляється, і у кожного свій, але спектр емоцій якийсь виходить.
Це вже третій показ «Косачки» на великій сцені. У Хмельницькому виставу презентували завдяки підтримці проекту німецьким фондом. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ще більше новин для вас у наших соціальних мережах. Не нехтуйте і інформаційними випусками «п'ять хвилин на головне», аби бути у курсі життя рідного краю. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.